Вітаю, панове! Нещодавно на тренінгу ми торкнулися з учнями рідкісної теми. Вони запитали в мене, хто ваш кумір? Хто для вас ідеал? Потім у своїх поясненнях висловили бажання дізнатися, хто є для мене взірцем робочим, торговим взірцем. Група дивна була, вони багато читали. Ну, не знаю, може забагато, але в цих своїх книжкових мантрах більшість з цих хлопців та дівчат шукала якісь взірці для наслідування. Багатьом без цього дуже важко. Жити без кумірів, ідеалів, без якихось взірців, на це сил у багатьох може просто забракнути. І за це доводиться платити. За це платити доводиться дорого. За життя на свій смак, у відповідності до власного штиву, ми платимо думанням. То дуже висока плата, бо за нею ховається відповідальність. Наша відповідальність за життя, за діяння. Але якщо ви хочете бути справді незалежним, гребуйте, гребуйте взірцями, кумірами, ідеалами, сповідуйте ідеал свободи. Нема більш нічого смачного в цьому світі, аніж свобода. За неї можна віддати будь-яку ціну. Будьте собою. Думайте. Наснаги вам та натхнення. Щасти!